Днями набув чинності наказ, яким регламентують видачу документу, що дає право на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу. Заразом будівництво, вирубування дерев, відео та фотофіксація місцевості, туристичні подорожі та інша діяльність має проводитися з дозволу та інформування прикордонного відомства. Дозволу не потребують особи, які їдуть для перетину кордону, водії вантажівок, які в'їжджають у прикордонну смугу з метою здійснення вантажних перевезень, особи, рух яких починається за межами прикордонної смуги, що рухаються автодорогами, залізницею, якщо такий здійснюється без виконання зупинок у прикордонній смузі. У Чопському прикордонному загоні в опрацюванні вже близько 20 дозволів від ФОПів, фізичних та юридичних осіб.
В Державній прикордонній службі на часі триває робота щодо створення єдиного обліку осіб, які отримали відповідні дозволи, з тим, щоб кожен інспектор за допомогою службового планшета міг швидко перевірити дійсність документа та ідентифікувати особу пред'явника.
Звернення для отримання дозволу необхідно надсилати або на електронну адресу Чопського та Мукачівського загону, або ж на поштову адресу.